Слава Україні! Героям слава! Ще раз вітаю вас, друзі, з Днем Незалежності. От, власне, про неї ми сьогодні трошки поговоримо. З одного боку, ну, така думка, а що про неї ще можна сказати? Всі ми все знаємо, як 32 роки тому відбувалося її проголошення. Про це написано в дитячих підручниках, про це розказують з телеекранів, навіть в цьому олігархічно-ватному телемарафоні теж про це багато-багато розказано. Є якісь архівні кадри, які показують, ну, здається, все зрозуміло, все відомо. Та й мені самому виникло теж питання, чи є ще що розказувати? А потім собі подумав: стоп, от ти так мислиш, ніби всі знають, думають і оцінювали те саме, що ти в той момент, коли мав доступ до деяких речей, до деякої інформації, яка, можливо, мало кому відома, а деяка взагалі більше нікому не відома. І тому якраз з цим і треба поділитися, тому що тоді, 32 роки тому, відбулися деякі події, започаткувалися деякі тенденції, без розуміння яких ми можемо бути приречені і далі бігати по колу. От про той фатальний і, на жаль, невиправлений компроміс і про деякі інші речі буде зараз це відео. Але перед тим я, як завжди, маю попросити вас про одну конкретну підтримку, щоб наш контент розходився краще в YouTube, щоб він піднімався вище по стрічці рекомендацій, потрібно виконати його алгоритми. Це більша кількість підписників, хто не підписався, запрошую, поширення, там, вподобайки, коментарі, от і дзвіночки, нагадування, ну там, що вважаєте за потрібне, це робіть, воно завжди допомагає. А тепер переходимо до теми. День Незалежності. Вона була певною самоціллю. І от ми зараз дуже часто говоримо фразу, не дуже задумуючись в її суть і не розбираючи її так подетально, що от справжня незалежність твориться саме сьогодні, твориться саме зараз, оцею кров'ю, оцею боротьбою, коли за неї сплачується найвища ціна людських життів. Так, в чомусь це є правда, але з іншого боку, незалежність держави – це настільки складний процес, це настільки потрібно, щоб відбулося неймовірне співпадіння певних факторів, особливо коли в суспільстві не було абсолютної переконаності в більшості людей, що вона їм потрібна, що вона їм щось принесе. Споживацькі настрої, оті, які ми бачили, скажімо, в 19-му році, зі словами «а какая разница, хуже не будет» і тому подібне, воно все було в тому ж самому 91-му році, тільки помножене на оту совєтську пропаганду, тотальну, абсолютну, яка повністю вивітрювала все з мізків. І для більшості людей це було не зовсім очікана річ. І тоді відкрилося певне вікно можливостей. І через той путч, і через інші неймовірні просто події, які ще роками невеликими перед тим виглядали, ну, майже чимось неймовірним.
І це необхідно було тоді зробити, бо інакше хто його знає, чи були би ми сьогодні в кращій ситуації, ніж та сама Білорусь, а чи не були би, можливо, в гіршій, будучи фактично депресивним, якимось там приниженим, знеславленим, розтоптаним регіоном отої відновленої, оновленого Союзу. Просто нагадаю вам, в 91-му році, менше ніж за рік до проголошення акту незалежності, проходив так званий всесоюзний референдум за збереження Радянського Союзу. І от мало не така ж сама кількість людей, а це було поза 90%, які проголосували за незалежність на референдумі в кінці 91-го року, на початку того року дуже близька до того кількість, ну менша, але не аж надто, в Україні проголосували за збереження Союзу на Горбачовському референдумі. Проти виступили фактично тільки місцеві ради, демократичні ради трьох областей, де був заклик бойкотувати цей референдум, тому що переважити в ньому щось добитися було неможливо. І це було зовсім неоднозначна ситуація, що ця незалежність може статися. Для цього зібралися певні моменти, і не використати їх був би дуже великий гріх. І тому сьогодні ми підтверджуємо незалежність. Ми робимо те, про що мали нещастя забути. Кожна незалежність, вона стійка, вона витривала, коли не просто за неї заплачено кров'ю. Бо стільки крові пролилося за українську незалежність за всі попередні століття, боролися за свою країну, гинули за неї, тисячами, мільйонами йшли в Сибір, гинули від голодоморів тощо через свою українську ідентичність, що я не знаю, чи багато є тих незалежностей в світі, які сплачені такою кривавою ціною. Наша трагедія була в тому, що абсолютно більшості українців вивітрили з пам'яті оту ціну, яка була заплачена. І саме через те, і через те, що після 91-го року теж не хотіли про це пам'ятати, теж не хотіли згадувати, теж не хотіли оцінювати те, яка ціна була сплачена, ми платимо зараз. За незалежність платиться і за втрачену пам'ять платиться. Оця плата, ця війна, в тому числі, вона ж наслідок бездумного, безглуздого і абсолютно антипатріотичного вибору 19-го року. Але він міг статися тільки через те, що було ставлення легковажне і байдуже до цієї долі, до тої сплаченої ціни. Як можна було так потоптати, зневажити долі тих людей, які віддали своє життя, пожертвували за те, щоб Україна була вільна? От про це забулися, всі розказували ж нам, що 91-й рік, ото вона впала нам просто з неба, впала в руки, звалилася, от ми її отримали. Коли ви думаєте, що ви її отримали, а хтось за неї не заплатив кров'ю, В такому випадку ви її не будете цінувати, і ви з нею поведеться так, як цілий ряд поколінь упродовж цих 32 років з цією незалежністю поводилися. Дійсно з бездумним вибором, який не один раз міг привести до того, що вона буде абсолютно знівельована. Знаєте, в 91-му році білоруси стартували на порядок краще за українців. Шушкевич – це вам не Кравчук. Це точно не Кравчук, це абсолютно вже інший світ і світогляд. Це вже прогресивні лідери, нехай із того колишнього, а прогресивні лідери, які могли вести ту Білорусь до Європи. Але білоруси повелися на свого Зеленського. Тоді ще в 94-му році популізм голий, критиканство, зневага до всіх і до всього, і, як завжди, антикорупційна кампанія. Саме на антикорупції білоруси втратили свою незалежність. На фальшивій антикорупції, тому що привели реальних корупціонерів проти тих, яких, може, щось і було не гладко, а може і не було, може просто обрехали. І от Україна не один раз стояла на тій межі, на якій стояла Білорусь. І ще раз про це вікно можливостей 91-го року. Я просто для себе порівнюю, в мене в родині склалося так, що я міг від близьких людей дізнатися, яке було відчуття, почуття, мрія і надія про незалежність багато попередніх поколінь. В мене, крім мого батька, відомого В'ячеслава Чорновола, є теж відчим, дуже відомий Зиновій Красівський, один з лідерів ОУН, останній ще під Союзом керівник краєвого проводу ОУН Бандерівського. І я його колись питався, от тоді в схронах, в Криївках, як ви відчували майбутнє? Ви на щось розраховували? Ви вірили, що вдасться перемогти, що Україна стане вільною і незалежною? Ну, він так розвів руками, ну, хотів щось пояснити, не зміг. Сказав, ну на що ми могли розраховувати в тій ситуації? Ну, ми честь свою зберегли, ми зберегли честь України. А ми розраховувати, ну, може, почнеться якась третя світова війна. І в той момент ми зможемо якось перехопити ініціативу. Знаєте, дуже ілюзорне уявлення. Я знаю інший момент, коли в якому-то в 60-му році, здається, мій батько, ще тоді студент в Києві, на Володимирській гірці в Києві проходився зі своїм однокурсником і раптом запропонував, вони десь вночі гуляли там поряд біля гуртожитків, і він запропонував, а давай зараз просто поклянемося отут, що ми віддамо своє життя за те, щоб Україна стала незалежною і вільною. Я не знаю, що там було в голові того однокурсника, дякувати Богу, що він принаймні не побіг в КГБ донос писати. Але батько потім все життя віддав за це. Там 17 років концтаборів, повністю втрачене життя і здоров'я за те, щоб Україна стала незалежною державою. Так, за це платилася страшна висока ціна. І оте вікно можливостей, яке відкрилося, воно було перше проплачено кровавою ціною, друге, воно було визначене тим певним піднесенням, яке зовсім не очікуючи цього, якось дало тою своєю перестройкою, гласностю ота Горбачовщина, яка зовсім не хотіла ніякої незалежності. Потім вони душили, вони танками давили людей у Вільнюсі, вони саперними лопатками рубали в Тбілісі. Але в Україні Відкрився певний момент, оце вікно можливостей відкрилось, і паралельно з тим певні події, які відбувалися на самій Раші. Там було теж, слухайте, Україна тоді, давайте не віддавати щоки, Україна тоді в 90-му, 91-му році пасла задніх, дуже сильно пасла задніх і перед Білоруссю, і перед Росією. Насправді, в 90-му році декларація про державний суверенітет, так, були люди, які виношували цю ідею, були люди, які написали цей текст саме з демократичного кола, але більшість була не їхня. І оту групу 239 відвертих комуністів заядлих вдалося переломити тільки тим, що раптом на Росії там під певними єльцинськими впливами, під певними там бажаннями там само якось визначитися теж, тому що, ну, є Союзная академия наук, а Российской академии наук нет. Там Всесоюзный союз писателей есть, Украинский союз писателей есть, белорусский есть, а российского нет. Там, чи щось інше подібне. Їх це збурювало. І от тоді в них появилася ота декларація про державний суверенітет Росії, до речі, від якої вони свою незалежність рахують, від 90-го року. А в нас комуністи раптом змирилися з тим, що запропонували демократи, <clears throat> щоб проголосувати такий документ. Це теж грало роль. Розумієте, іноді такі деталі грають роль, які треба враховувати, тому що вони потім можуть не повторитися. От мій дуже добрий один знайомий, Володимир Філенко, був один з тих, кому потім важко було пояснювати і доводити, чому він не проголосував про акт про державну незалежність. А в нього була дуже логічна причина. Він це пояснював тим, що, дивіться, відбуваються якісь загальні, дуже серйозні події переломлювання хребта Компартії. І якби ми ще рік в тій загальній системі, не в себе в Україні, де ми стали фактично заказником комунізму, забороненої компартії, але комуністичної номенклатури, яка зберегла всю владу, якби ми ще рік в загальному тренді з цим попрацювали, з тим самим Єльцином, скажімо, там тоді ще порядним Собчаком, з Поповим, з іншими, може, ми б стартували зовсім з інших позицій. Так, така позиція теж мала право на існування, але, на мій погляд, вона була помилковою і згубною, тому що вже в 92-му році уже почався ренесанс антидержавних сил. Все, прихід до влади Кравчука і всі подальші дії, вони б вже б зробили виокремлення України саме як незалежної держави, можливо, і зовсім неможливим. От тому цей день він має значення. Так, ми зараз платимо дуже дорогу ціну за те, що не захотіли пам'ятати про ті жертви, які тоді були. Але насправді 91-й рік він мав просто колосальне значення. А тепер давайте трошки ще підемо до тих подій. Насправді дуже сильно підштовхнула ситуацію ГКЧП, путч. До речі, знаєте, ГКЧП, я говорю, я не люблю перекладати ці назви на українську, а українською це ДКНС. Я іноді цю фразу, ці абревіатуру згадую тим, які кажуть, ну, наші славянські язики очень похожі. Ну, от в цих двох назвах Государственный комитет чрезвычайного положения, Державний комітет надзвичайного стану, однакове тільки одне слово, і навіть букви перші однакові тільки в одній букві. Це комітет, запозичене слово, всі інші. Так от, ГКЧП, коли воно почалося, приблизно в головах комуністів, потім з деким з них розмовляв набагато пізніше, було приблизно те, що в головах Зеленського і деяких дуже наближених слуг, напевне, було 24 лютого минулого року, а може й трошки перед ним, коли очікували, ну от, в Москві переможе путч, і вони сюди прийдуть і нам тут допоможуть розправитися з цими бандєровцями, які попіднімали голови, з цими демократами, посадити цих лук'янівків, чорноволів назад у тюрму, знищити це все, розтоптати і повернути те, що було раніше. Я пригадую, Андрій Панчишин з гурту «Не журись» тоді співав пісню про брехунець, оце радіоточка, що висіла. Там була фраза в нього така: «Ще згорить перебудова у пекельному вогні, і настане в світі знову царство якоїсь там тихої чи якоїсь там брехні». Вони на це сподівалися, так само, як Зеленського сподівалися, чому вони так роззброїли армію, чому вони так спокійно, чому лишилися в Києві, врешті-решт, і давали вказівки там мости не підривати на в'їзді в Київ і тому подібне, чому бригади відводили. Я думаю, теж розраховували, що так як ГКЧП в 91-му році, так рашистські війська прийдуть і утвердять їх, знищать опозицію, яка вже доїдала їх. Згадайте рейтинги, які були на початку лютого, інші речі. От десь аналогічні події. Слухайте, ми по колу бігаємо, це дуже страшно. Ми з нашими правителями бігаємо по колу, ми вертаємося в ту саму точку. 24 лютого осмислені влади було приблизно те, що було 19 серпня, коли почався путч в Москві у комуністичної влади в Україні. Вони хотіли підтримати той путч, але десь боялися. В Києві було піднесення, люди були проти, вони боялися, що їх тут знесуть. І тому там, попри там заяви всі там рашистських генералів тощо, вони тихенько мовчали. А потім путч програв. Я самого періоду проголошення незалежності не дуже добре знав, тому що я тоді метнувся до Москви, там, до захисників Білого дому, он, біля якогось там під'їзду, наливав, досі пам'ятаю рецепт, як наливав з гліцерином в тому числі, оці коктейлі Молотова, щоб вони ліпше горіли все. Вони так і не знадобилися, троє хлопців заплатили життям на одному шляхопроводі, попавши під танки і стримавши їх. До речі, Суровікін, відомий всім, командував тою частиною, яка вела танки тоді на нас на Білий дім. Я вернувся, коли вже відбулися основні події. І я не відразу тоді відчув значення, епохальність тієї події, того піднесення, ну, того, що відбулося, проголошення незалежності, тому що ніби нічого не помінялося. Але насправді тоді справді майже нічого не помінялося. Це зараз я розумію, що це було вікно можливостей, яке швидко закривалося, його треба було тоді пройти. І тому батько, який дуже хотів саме української України, демократичної, наповненої, оце все, що Порошенка, армія, мова, віра і все інше, Він тоді абсолютно однозначно, навіть не задумуючись, голосував за незалежність в тому навіть компромісі, який був. І от зараз ми підходимо до основної теми 91-го року. Путч ГКЧП впав, комуністи злякані, вони розбалансовані, вони не впевнені в собі, але вони сильні. Вся влада практично скрізь, окрім трьох галицьких областей, міста Києва частково, і ну, де-не-де, там трошки ще по заході України, вся в них в руках. Всі сили з примусу в їхніх руках. Але в Москві бере владу в руки фактично Єльцин, якого вони страшно бояться. Єльцин відразу забороняє комуністичну партію, оголошує інші речі, і вони відчувають, що там почнуться в Москві, якщо ми лишаємося в Союзі, почнуться якісь репресії проти них же ж. Їх почнуть викривати, а вони ж крали, вони ж все робили те саме, що от зараз слуги роблять, те комуністи тоді робили. Це була тоталітарна корумпована імперія. І вони виявилися більш-менш готовими до того, щоб було проголошення незалежності, розвал Союзу. Так, ця готовність в них була, але тоді відбувся, на мій погляд, поганий компроміс. Знаєте, він полягав в тому, комуністи, яким вже тоді самим була непогано корисна незалежність, сказали: демократи, ми вам даємо незалежність, а ви нам залишаєте всю владу. <clears throat> І, на жаль, абсолютна більшість тоді, ну, попередньої вже фактично, Народної Ради на це погодилася. Вони погодилися на те, що не відбувається структурної серйозної реформи, не відбувається перерозподілу влади. Що було, то лишається. Комуністи далі правлять державою. А там, мовляв, пройдуть президентські вибори, там уже побачимо. Ну, побачили. На жаль, дуже погано побачили. І от момент цього компромісу, на якому фактично це було узгоджено, мені здається, що він не був зрадою, тому що варіанту не було. Треба було тоді брати незалежність, бо вже через якийсь час було б набагато складніше. Навіть через 4 дні вже було б складніше. Але в цей момент оцей компроміс, коли погодилися, те, як це відбулося, те, як віддали фактично цю логіку в руки комуністам, мені здається, оце була ота недобра суть того компромісу. От це відбулося тоді. До речі, чому я кажу, що через 4 дні могло бути вже дуже небезпечно? Тому що через 4 дні, опам'ятавшись, вже єльцинська команда з Москви прислала до Києва делегацію, якій були, тоді це з єльцинської команди були люди, це потім вони через 2 роки стали реваншистами страшними. Руцькой, Хасбулатов, Собчак і ще там пару, я вже їх не пам'ятаю. Після великих переговорів всіх, ну і основне їхнє завдання, бо вони приїхали, а що тут ви, хохлы, задумали своей незалежностью играться? Давайте вместе будем коммунистов вместе бить, страну вместе развивать. Зачем нам разваливать? Нам нужно все сохранить вместе, мы ведь сильнее вместе, всему миру покажем кузькину мать, от щось таке. Я просто пам'ятаю ту всю ситуацію і певні ті настрої, тому що Потім, після загальної розмови, вони розійшлися по своїх знайомих і там вели свої додаткові переговори. Собчак був добре знайомий з моїм батьком, вони вели переговори в окремому кабінеті, а я тоді приїхав зі Львова оформлювати, підписувати якісь по обласній раді документи на бюджетний рік. Батько ще ж очолював Львівську обласну раду в той час, тоді такі суміщення були повністю законними. І мені довелося майже 1,5 години просидіти в якійсь приймальні з миршевичким чоловічком, який отако вчепившись, тримав чемоданчик, і не той чемоданчик, що тепер носять за Путіним, а це був, власне, сам Путін, чемоданчик свого шефа Собчака. І ми просто проговорили, світоглядна розмова. І там була ця сама фраза: навіщо вам ця зараз незалежність? Дивіться, ми так круто взяли за комуністів, ми їх доб'ємо. А у вас комуністи взяли владу. Вони у вас взяли в руки. От давайте лишимося разом єдиною державою, а потім десь через півроку, через рік, коли доб'ємо комуністів і всю погань, от тоді все буде прекрасно, і тоді ви ж собі оголосите свою незалежність. Це мені, особисто мені, таку теорію давав Путін. Коли я раптом схитнувся, і так само, як тоді ж Володимир Філенко, який тоді не проголосував, і пояснював, чому. І я десь теж сказав ту саму фразу: ну стоп, стоп, може в цьому є якийсь сенс? Як він хопився за мене і відразу: ну ви же самі признали, ви же самі признали, що не надо об'являть. Оце цей софізм Путіна, який захоплює плацдармом дискусії і в них вже не вступається, він і зараз є. І тому кожен раз, коли він ще з 19-го року мав якесь спілкування з Зеленським, я знав, ми програємо це спілкування, тому що цей неук точно його програє. З цим не можна так говорити, як він привик, збрехати, а потім якось зійде, пропетляємо. З цим не вийде, цей буде потім своїх плацдармів добивати. Але отже через 4-5 днів, якби не було акту проголошення незалежності, Кравчук здав би незалежність. Кравчук дав би задній хід, але вона вже була проголошена, шляху назад не було. І тому це було важливо, що це відбулося. Бо почалося б нас з кінця серпня, це було десь 28 чи 27 серпня, почався відкат, почався би повернення до Союзу. Тому добре, що вона відбулася. В той же самий час цікава історія, про яку мало хто знає, окрім львів'ян. Чому була заборонена компартія? Так, в Москві заборонили, але наші комуністи не поспішали. А навіщо? Ми ж відокремлюємося, ми оголошуємо незалежність. Давайте ми зробимо в себе комуністичну, але незалежну Україну. І тиск на народу був. Вони боялися людей тоді, і вдалося переламати. Але знаєте в чому? Вони казали, дайте хоч якісь докази, що наша компартія співпрацювала з ГКЧП, що вона в цьому винувата. От тоді ми погодимося. І в цей момент Чорновіл метнувся з Києва до Львова, підняв там депутатів обласної ради, інших людей. Вони вірвалися в обком компартії, який був там же, в тому ж приміщенні, а там на всю силу палили папери. І вдалося вирвати документи, їх вигнати комуністів звідти, зібрати ті документи, переглянути. І там була певна телефонограма записана, зафіксована, де керівництво Київське Компартії України давало накази по областях, всі виконувати накази ГКЧП повністю, це наші ребята.
Оце був єдиний доказ на всю Україну, єдина область, в якій це зібрали. В всіх інших областях вся влада була комуністична. І цього документу, одного папірчика, вистачило для того, щоб заборонити компартію в Україні. Хоча комуністи на це йшли, в них же ж і так влада залишалася. От і ми маємо цю штуку, що з одного боку ніби досягнення, компартія заборонена, держава проголошена. О, синьо-жовтий прапор, до речі, теж дуже багато пов'язано в історії незалежності України в одного з її батьків В'ячеслава Чорновола. І от з прапором та сама історія. День, коли йшла боротьба за проголошення незалежності України, Чорновіл виходить до трибуни і каже: тут на площі є отой прапор, який там в Єльцинській Москві, де там відбулася справжня там революція, все, був на одному з танків, які перейшли на бік протестувальників. Ми вимагаємо, щоб цей прапор занести до Верховної Ради. Ну, слухайте, там, де була згадка про Москву, у Кравчука відразу так, упс, все опадало. Ну як Москва? Він же ж привик на Москву дивитися як на божественне щось. Ну все, добре, заносьте. А тоді ж там охорона працювала десь так, як зараз, коли ні телекамеру, нічого не занесеш в Верховну Раду. Це нема зараз тої вольності. І в 91-му році теж не було. І вони вихопили на вулиці, там насправді ніхто не знав, чи той був прапор, чи не був. Один там прапор хтось там, чи заєць, чи хтось ним махав, а інші всі взяли велетенське синьо-жовте полотнище, яке, звичайно, в Москві ніде не було, яке спеціально пошили в Києві, занесли його до Верховної Ради. Я ще пригадую, як Кравчук обурюється на Чорновола. Ми ж так не домовлялися, ми ж не так домовлялися. Це десь так приблизно, як Путін і Лавров обурювалися на Порошенка по оцих мінських домовленостях, де він їх обхитрив фактично, зміцнив Україну, а вони розраховували, що вони цим чином його доб'ють і повалять в Україні владу і все інше, як вони кричали, ми ж так не договарювались. І тут Кравчук так само, ми ж так не домовлялися, так же ж не мало бути. Але застелили стіл тим же синьо-жовтим полотнищем, з того моменту український прапор став реальністю. Плюс його ще й підняли над Верховною Радою, але перший короткий період, дуже короткий, він ще висів разом з радянським кривавим прапором. Але дуже скоро це вже прибрали і його вже більше не стало. А тепер я все-таки хочу вернутися до того компромісу, який відбувся 24 числа. Знаєте, з одного боку, він важкий, і він в чомусь, можливо, й ганебний, але, ну, мабуть, ні, бо іншого виходу не було. Але його можна ламати. От знову те, що з мінськими домовленостями було, в аналогії тепер йдемо, зламати можна було мінські домовленості, їх зламали, але потім прийшов Зеленський, їх виконав в повному обсязі, проголосував, підписавши формулу Штайнмаєра. От те саме відбулося в 91-му, 92-му році.
Верховна Рада була обрана ще в попередній державі. В ній більшість становила комуністична номенклатура, затята комуністична номенклатура, тому що ліберальні комуністи пішли до демократів. І її, вона незаконна, відбулося референдум потім 1 грудня, відбулося проголошення незалежної держави. Як може правити влада, рада обрана в іншій державі? І всі погодилися, в принципі, ну, Чорновіл вимагав цього, треба провести перевибори на початку 92-го року. Всі ніби згоджувалися, але дуже не хотіли. І от ті, хто це зупинили, не комуністи, а демократи, які добре знайшли собі домовленості з Кравчуком, добре там обжилися, гарно знайшли якісь лобійські свої проектики. От вони похоронили ту ідею. Я пригадую колись, коли ми з Філенком і Стецьким час від часу дьобали Ющенка, а потім якось Філенко мені сказав: от знаєш, ми зараз Ющенка, це 2001 рік ще був, каже, ми Ющенка зараз там подьобуємо весь час, але страшна зрада – це не те, що він там з Кучмою домовляється. Найстрашніша зрада була тоді, на початку 92-го року, коли наші демократи навідріз відмовилися від ідеї В'ячеслава Чорновола переобрати Верховну Раду. Ви уявляєте, кого обрали? Та тих прокомуністичних навіть на Донбасі б не обрали. Там таке піднесення було. Харків жодного би, ну, одного б комуніста дав, ми рахували. Донбас дав би двох, максимум трьох з усієї Верховної Ради. Крим би дав кількох. Все решта були б демократи. Слухайте, в Донецьку рухівська організація була надпотужна. Страйкували їхні шахтарі під синьо-жовтими прапорами з антикомуністичними лозунгами ще до того, ще в 89-му, 90-му році. Яка би була можливість змінити всю ситуацію, маючи вже незалежну Україну? І от тоді відбувся оте ж саме, що в 19-му році прийшов Зеленський, і все те, що Порошенко отако заблокував по мінських домовленостях, Зеленський розв'язав. І те саме, що В'ячеслав Чорновіл, здається, вже довів до суспільства, що треба зламати компроміс отого дня проголошення незалежності, зламати компроміс з комуністами і усунути комуністів від влади на чергових виборах. На жаль, наші ж демократи це переломили і цього не допустили. І мені здається, що це була та страшна зрада, яка заклала на майбутнє те, що Україна не пішла ні шляхом Балтійських держав, ні шляхом Чехії, Словаччини, Польщі, інших держав, які вирвалися з комуністичного того пекла. І оце й була та біда. І ще один момент, вже не так багато часу, але який має дуже серйозне значення. Референдум. Тому що насправді 24-го ми проголосили українську державу, а реалізувалася вона 1 грудня. Всі міжнародні визнання почались тільки 1 грудня. Дивно. Держава проголошується і ніхто не визнає. А потім я вже дізнався, я спілкувався з багатьма дипломатами, тими першими українськими. Вони кажуть, так влада не дала команди просити про визнання.
До нас же ж зверталися, так ви вже незалежні чи ні? Ну, от кажуть, підождіть до президентських виборів і до референдуму. Кучма оголосив референдум разом з верхівкою певного демократичного крила. Я ще тоді дуже дивувався, я був не впевнений, чи той референдум потрібний. Ні, насправді виявився потрібний, тому що результат його був настільки переконливий, що навіть в Криму стримав до останку, аж до самої рашистської агресії, стримав будь-які заколоти, путчі, навіть Мишковський і всі інші, не дав їм розвинутися, тому що скрізь, включно з Севастополем, більшість проголосувала за незалежність України. Тому потрібний був референдум. Але він був знову певним маніпулюванням, яке хоче зараз знову Зеленський зробити. Те, що він робив під час місцевих виборів, коли він прив'язував свої дурні опитування до місцевих виборів, що було незаконно. Що він зараз хоче об'єднати вибори Верховної Ради і президентські вибори разом, щоб їх контролювати разом і все інше. Кравчуку було потрібно приєднати себе як творця нібито незалежної держави, хоча він був ледве не її могильником, до своїх виборів. І він це зробив. І 1 грудня об'єднання незалежної держави, референдуму про незалежність, підтвердження і виборів президента стало, мені здається, найстрашнішим дисонансом в нашій історії. Люди одним бюлетенем проголосували за незалежність, другим бюлетенем проголосували проти неї. І, на жаль, це теж разом з отою зрадою 92-го року, коли не провели перевибори Верховної Ради, ми зараз за це платимо оцю криваву ціну. Ця ціна саме за ті недопрацювання, зрадництво, угодовство, які тоді були. На жаль, компроміс тоді не вичерпався. Компроміс тоді продовжився, він не був перерваний. І наша ціна – це за те, що незалежність в 91-му році була необхідна, але вона була недовершена, вона була з певним комуністичним душком. Оце зараз ми досі за це платимо. Але вона все одно мала відбутися. Добре, що вона відбулася тоді. Я просто пригадую, як В'ячеслав Чорновіл, коли ми очікували у Львові вже і результати виборів референдуму, як він радів за перемогу на референдумі і як він спокійно поставився до свого програшу на виборах. На цьому завершуємо. Слава Україні!